Вітаю усіх! Я вирішила зробити невеличке відео, де розберу свої старі і дуже невдалі роботи. І вам покажу, що я там зробила так, в принципі, цього дуже мало, і що я зробила не так. Мета цього відео і такого невеличкого аналізу у тому, щоб показати вам, що всі митці, вони колись були початківцями. І ті помилки, котрі робите ви, їх повторювали так само усі професійні митці до вас. Тому, якщо ви будете навчатися, практикуватися, розвиватися, то обов'язково досягнете того рівня живопису, чи малювання, чи ілюстрації, якого тільки захочете. І давайте почнемо з цієї невеличкої роботи. Мені здається, що ця робота десь приблизно 2016-2017 року. І ось якщо ми з вами на неї подивимося, то начебто вона непогана, ми бачимо, що тут є і риси, і в принципі по рисунку якраз, тобто там форма самої квітки, я вважаю, тут в принципі я це все вловила, як йдуть лепестки, і тому пелюстки, то нам здається, що в принципі начебто більш-менш нормальна робота. І якщо ми з вами подивимося ось на цю фотографію, так, то в принципі ми вгадуємо, що це оці риси і є. Але ця робота дуже-дуже недосконала, і ви можете сказати, ну так, тут колір трішки інакший, більш такий насичений. Але ні, проблема буде насправді не в кольорі, а вона буде у тоні. Тобто самі ці квітки, котрі я показала, ну, по-перше, у нас вони всі зливаються в одну єдину масу, і я не можу розібрати, яка квітка до мене ближче, а яка далі. І від цього буде залежати, наприклад, що та, котра далі, вона буде менш контрастнішою, ну і, скоріш за все, вона буде трішечки темнішою. Давайте отак от я спробую взяти. Тобто логічно, щоб, наприклад, ті квітки, котрі трішки далі, вони там якось були, в принципі, темнішими, тим самим у нас виходить малюнок. Тобто не має бути всього однакового. І друга така суперсильна помилка – це порушення тону. Я хоча б вже про це почала казати, але тут справа навіть не в тому, що щось світліше, щось темніше. І справа не у світотіні, тому що багато хто думає, що саме Треба тон — це про світлотінь. Частково так, але насправді не все так просто. Якщо ми подивимося на оці іриси, ми взагалом бачимо, що вони досить темні. А моя проблема була у тому, що отут от світло в нас є, давайте трішки більше, отут, от, о боже, <laughs> занадто велике. Давайте, отак. То в мене отут от є світові частини, так? І я зробила таку помилку прям усіх митців починаючих. Якщо ми бачимо щось світлим, ми його вибілюємо. Тому так не можна робити, тому що навіть якщо ми подивимося, найсвітліше там пелюстки, ну ось вони. Вони все одно будуть трішечки темніші, яскравіші, ніж ці кольори. І, в принципі, взагалом їх там майже немає. В основному усі, бачите, наскільки світло темніше, ніж я зображувала, просто якщо ми порівняємо. І ось це реально найголовніша, от перша помилка, на котру я хочу сконцентрувати свою увагу, це те, що коли ми бачимо світло, ми робимо його світлішим, ніж воно є, ми його вибілюємо. А тіні ми, навпаки, дуже сильно затемняємо. І тому у нас такий дуже неправильний йде рисунок, неправильний переданий тон. І тому, якщо ми подивимося на цю роботу, боже, мені прям супер стидно <laughs> насправді на неї дивитися. Вона ніяка. Чому вона ніяка? Ну, тому що тут і немає рисунку, так? І це начебто у нас такий квітне сонечко, квітне вишня. Я пам'ятаю, що це вишня була. І хочеться оце передати, але ну, просто тут немає такого, що от я прям вірю, що це воно прям квітне. Чому? Тому що тут треба було, по-перше, робити більш чітким рисунок. Так, зараз тут. Ось, його треба було робити більш чітким, деякі в нас тут мають бути квітки, і не має бути там якихось проміжків білих. Тобто вони також рвуть нам поверхню. І ці квітки, вони мають об'єднуватися в маси. Ну, навіть отак от я роблю, і воно вже краще виглядає, набагато краще. Але також друга проблема в тому, що я коли це малювала, у мене оці квітки, вони були у тінях. Я дивилася знизу, з-під дерева, тому вони не могли бути світлими. І якщо я отут от заберу все ж те, що я вам намалювала, якщо ми подивимося, то воно все однакове по тону, і ми взагалі не розуміємо, куди нам треба дивитися. І для цього я отакий взяла приклад, це Робота Злати Шишман, це наша українська художниця. І ось тут в неї, в принципі, по-перше, видно, що це квітне, здається, це яблуневий, ні, це не яблуневий, можливо, яблуневий сад. І у нас тут, от бачите, як вона вирішила, в неї проміжки неба дуже сильно у нас ну, їх видно. Також все, що світле йде, вона також його виділяє, але взагалом у неї вона не боїться взяти і зробити біле ось таким от темним і відносно, ну, хтось може назвати це брудним. Але насправді, подивіться, наскільки це виглядає набагато реалістичніше, ніж ця моя робота. Навіть враховуючи те, що в неї не такі яскраві кольори. Але, в принципі, завдяки цьому ми бачимо, що це в нас і не суперсонячна погода, насправді. Тому вона зі своїм завданням справилася класно, а я ні. Друга робота, з котрою хотіла подивитися, це взагалі прям жах жахливий. Вона досі в мене вдома є. Я вже давно її зняла з продажу і, мабуть, треба спалити. Що в цій роботі не так? Справа в тому, що тут прям дуже багато яскравих кольорів. Тобто я бачила рожевий, і я не думала, якого тону, тобто якої світлоти той рожевий. Я не думала, якої темноти. Я просто брала рожевий і його ліпила. Я просто брала там задній план блакитний і його ліпила. Я нічого не зрівнювала по тону і по насиченості. І тобто ця робота, і вона занадто яскрава, вона нереалістична, тому що тут просто жодного правила, як передавати стан природи, немає. Тому що, наприклад, просто наприклад, так, ось тут, не може бути там трава на задньому плані ось такою, так, хтось мені вже заважає, не може бути трава на задньому плані ось такою світлою, вона має бути темнішою, вона має бути взагалі темніше за джерело освітлення, у даному випадку це небо. Задній план, якщо ми хочемо, щоб цей персик засвітився, то треба було зробити його більш сірим, розумієте? І тоді воно там краще сяде, і на контрасті саме насиченості у нас персик почне світитися, але я не зробила цього. Ну, тобто, Тут просто я ще не знала, як правильно там передавати стан природи і, коротше кажучи, але це реально було неправильно. І ось тут четверта робота. Тут, в принципі, абсолютно те ж саме. Ось, до речі, хотіла показати роботу Дениса Городнічого. А, вона в мене є. Ось вона в мене. Якщо ми подивимося, то ця робота набагато більш реалістичніша, ніж ця. І тут також дуже багато проблем, і найперша проблема – це усі кольори занадто яскраві, занадто відкриті, і у нас немає там теплих і холодних відтінків, у нас, в принципі, все досить холодне. І, наприклад, найперше правило – це те, що коли сонце опускається до лінії горизонту, то в атмосфері у нас менше присутньо фотонів. А чим менше фотонів, тим менше яскравість кольорів і тим всі кольори темніші. Тому, за правилом, мені отакий супер яскравий колір треба було б замінити, можливо, на якийсь ось такий. І це було б набагато коректніше, тому що ось подивіться у Дениса Городнічого, так, наскільки усі кольори такі більш сіруваті, тому що сонце майже сіло, і в атмосфері вже немає таких вже таких насичених кольорів, немає такої кількості фотонів, щоб робити все супернасиченим. Звісно, я тут проблема не тільки в воді, а буквально у всьому. І частково мені здається, що проблема в тому, що я не малювала з натури. Якщо б я малювала з натури, я могла б краще побачити усі ці кольорні відтінки і краще їх передати. А так просто у мене не було шансу.